Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію, Данію, там позакривалися аеропорти навіть. Це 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 що, початок третьої світової? От не прикол, не прикол, клікбейт, відео, будете зранку бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії Швеції, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривалися всі самоліти? Давайте повернемо, що це все аеропорти, Що це все почалось? Бо зараз ЗСУ будуть воювати в тому числі в країнах НАТО. Якщо що, з чого це все почалось. Зеленський пехав в Америку розмовляв з Трампом, про що там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив. це понятно, домовляться в А, проект про те, щоб ЗСУ їздили, допомагали вначале країни НАТО, в том числе бойла, як ми товочет робочий війська. Нажаль. В той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. А, до речі, російські дрони бомбили Москву, от якщо ви не знали сьогодні вчора, а, чи позавчора, не знаю, коли ви це відео дивитесь. А, а, Путін собрав з цього приводу а, надбез, Раду над, надбезпеки в Москві, і останній раз він це робив а, перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну в 22-му році. Аж тоді це було, за три дня до цього. От, тобто, от така от, поняла, одні друг друга шугають, там щось пугають, а ти що, а ну а ти що, от так це виглядає. Польща в цей момент каже, а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польща заявила, пішла на такий шах і рішила, ми повітряний простір захистим. Ну, вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому? поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей а, вживу, цих всіх генералів з усього світу з Я От розкажу, що там відбувалось, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це, оце дрони і так далі, тому чому навчилася Україна і Росія за останні ці роки війни. А Європі є протоколи, тобто протоколи і правила, і порядки у самого НАТО в тому числі. Як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з тої, чи з повітря, чи щось ще, але в них немає розроботи на протоколи, на випадок гібридної війни, такої, як і зараз. Це дрони, поняла вся історія. А, в чем прелесть українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, какую по технике, і так далі? Летить ракета. Просто як у нас, відбувається? Летит ракета в Україну. Це бачить Петро. Петро біжить до Остапа. Каже, надо вміє мотори сделать. Saber дрон, знаходять порох десь, дрон, понял, что може летіти, Він полетів. І, і, і от нашлось таких ще 10 компаній, і уже типа мини-завод, я забезпечиваю. Вот такую историю. Понимаю, Украину. Ну, трошки аккуратнее, словами, бо це за зрозуміло. А, В Європі не так. Туда прилетить ракета. Вони позвонят секретарю, секретаркам якомусь и главному генералу, він Саберена нараду, Всі будуть слетаться за цього світу декілька днів, поразновляют. Гриша через два дня. Відправить це все своїм секретарям, вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку. Потім дошло до людини, яка повинна подумати, як розробляти, наприклад, дрони. Поняли, ну який процес. І нічого не зробиш. А, а, там сидять класні спеціалісти, вся квартирина, в Європарламенті. Там дуже серйозні спеціалісти, і вони самі від цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. І... Ну, в інших випадках НАТО зробила Росію 100%, типу по небу, по землі і так далі зробить. Але чого неможливо зараз повномасштабна війна в

на вас, Росія, полетить. Ми вам раніше казали, може, просто доплились раніше. Ну, ладно, короче, от такі вони, чуть-чуть жирафи в цьому плані. І я перестану постачати нормальну допомогу в Україну. Тобто, це находовка, може, я повторюсь, для того, щоб